Всім привіт! Відкриваємо з вами посилочку з сайту Aliexpress. По декларації я бачу, що тут пише, що прийшов чехол до телефону. От я вже знаю до якого, до Lenovo S вісімсот двадцять. Йшов порівняно недовго, от чехол. От китаєць замотав таку ще плівочку його. Ну, це не чехол, це, скоріш за все, бампер, так. Бампер з такою от дівчиною. Зараз ми його відкриємо, якщо нам вдасться. Так, вдасться відкрити. От такий от, такий от чехол на телефон Lenovo S вісімсот двадцять. Бачу, китаєць поклав туди ще ось такий от стилус. Дуже часто вони кладуть у подарунок їх. Звичайний стилус, не знаю. Такий от. Ви могли бачити на сайті, коли ходили там по категоріях аксесуарів до телефону. Ну, ось такий от чехол до телефону Lenovo S вісімсот двадцять. А з вами був Копанчук Олександр, канал на YouTube Aliexpress Волинь. Всім до зустрічі!